Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал бавовна. Розмір від тридцяти на сорок сантиметрів до сімдесяти на сто сорок сантиметрів. З розміром тридцять на сорок сантиметрів та сімдесят на сто сорок сантиметрів буде три, по три рушника. З розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів буде два рушника. З розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів та п'ятдесят на сто сантиметрів буде по чотири рушника. З розміром шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів буде один рушник. Та з розміром сімдесят на сто сорок сантиметрів буде три рушника. Всього в лоті сімнадцять одиниць. Вартість лоту тисяча триста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сімдесят вісім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!